Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні за допомогою малюнків ми з вами дізнаємось багато цікавого про свійських тварин і птахів. Давайте розглянемо малюнки і назвемо тварин та порівняємо їх. На першому малюнку ми бачимо кішку та собаку. Порівняємо їх. Вони мають сіро-білий окрас шкіри. В них є чотири лапи, хвіст, вушка, ніс, очі і ротик. Хвіст у кішки довгий, а у собаки маленький, скручений в бублик. Кішка нявкає і муркоче, а собака гавкає. Кішка ходить безшумно, а собака бігає. Розглянемо наступний малюнок з тваринами. Назвемо їх. Це корова та кінь. Порівняємо їх. Корова і кінь мають руду масть. Тільки у корови животик білий, а у коня біла плямка на голові. Кінь і корова мають голову, тулуб, чотири лапи з копитами і хвіст. Хвіст у корови довгий і тоненький, а у коня довгий і пухнастий. Корова має вим'я і роги. Корова ходить повільно, а кінь може швидко бігати. Розглянемо ще одну пару тварин – свинку і кізочку. Порівняємо їх. Свинка товста і має рожевий окрас шкіри. У неї великі вуха, чотири лапи з копитами, маленький хвостик і кругленький ніс, п'ятачок. Коза – це невелика тварина. Тіло її вкрите густою білою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі, а хвост короткий. У кози великі очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Дітки, розглянемо наступний малюнок з завданнями. Ми бачимо багато свійських тварин і птахів. Нам треба тварин розмістити на подвір'ї, а птахів на галявині. На подвір'ї живуть такі тварини. Коза, кіт, свиня, кінь, собака і корова. На галявині живуть такі свійські птахи. Півник, індик, качка, гусак і курка. Ви молодці! Малята, розглянемо малюнок зі свійськими тваринами та птахами і допоможемо їм знайти своїх матусь. У каченя мама качка, у кошеня мама кішка, у цуценя мама собака, у лоша мама кінь, у курча мама курка, у порося мама свинка, у теля мама корова, у гусеня мама гуска. Молодці, дітки! Розглянемо, дітки, ще один малюнок з завданням. Назвемо тварин і доберемо відповідні тіні. Вівця, коза, собака. Любі малята, ви впорались зі всіма завданнями. Молодці! До наступної зустрічі!